Колишні новорічні красуні знову стали в нагоді. Керівництво концерну «Міські теплові мережі» планує зігріти місто переробленою деревиною. Нині триває експертиза проєкту будівництва котельної, котра б забезпечувала гарячою водою селище Військбуд. Ідея вже вартувала концерну понад мільйон, встигли закупити й деяке обладнання. На території ВРЕЖа номер шість, що у Хортицькому районі, почали переробляти ялинки. Аби зменшити витрати на перевезення, роблять їх більш компактними, перетворюють на тирсу. Таким чином готують майбутнє паливо.
В год мы будем тратить на ноль целых шесть десятых миллиона куб- кубических метров газа меньше.
А в следующем эквиваленте это сколько будет?
Ну, какая стоимость газа будет на тот момент, когда мы ее запустим?
Ну вот исходя из сегодняшней, это сколько сейчас один? э,
Ну, сейчас вот посчитайте, две тысячи э, гривен за тысячу метров кубических.
Вже за чотири роки планують отримати перший прибуток, а кошти витратити на подальший розвиток енергозберігаючих технологій. Фахівці концерну переконані, проєкт вигідний, оскільки не тільки дозволяє заощадити на використанні газу, а й вирішує проблеми з утилізацією. А тим часом у місті триває сезонне омолодження насаджень та планова вирубка аварійних. Найпроблемніша стара частина міста, зокрема Орджонікідзевський та Жовтневий райони, де таких дерев найбільше. Усього ж у місті їх близько двадцяти тисяч. Це додаткова сировина для нової котельні. Ось тільки поки що ніде зберігати майбутнє джерело тепла, доводиться вивозити на звалище.
Делаем обрезку, санитарную обрезку обломанных, поломанных сухих веток на деревьях. Деревья очень старые, это старая часть города. И на некоторых деревьях делаем омоложение, где уже совсем не подлежат обрезке. Ветки утилизируем на свалку, а если образуются дрова при обрезке, стараемся удовлетворять заявления граждан.
Керівництво «Зеленбуду» підтримує ідею, адже це допоможе підприємству заощадити чимало коштів. Щорічні витрати на утилізацію зрізаного гілля – сім тисяч гривень. За кожну завезену на звалище тонну такої деревини сплачують по вісімнадцять гривень. Кілька років тому придбали власний гілляподрібнювач, планували перейти на подібний спосіб утилізації. Однак нарікають, не вистачає ані часу, ані вільних рук.
Если тепловые сети э, уже приобрели, они две машины по измельчению веток, если они у нас будут забирать, мы им сами будем возить бесплатно эти ветки. Это очень выгодно нам, выгодно тепловым сетям и выгодно будет горожанам.
Та насправді ж до зниження проплат, на жаль, це не призведе, каже технічний директор концерну, пояснює, тарифи єдині. Тож інновації не врятують гаманці городян, але дозволять полегшити життя підприємству.